Тут дуже гарно влітку, коли багато зелені. І хочеться, щоб мир прийшов на нашу землю. 24 лютого почались бойові дії. Ми бачили прямо з вікна, як били по військовій частині. Було дуже страшно, тому що взриви були постійні, перерви не було.
Квартира вот горит прямо сейчас.
Коли ми повернулися додому, цього вікна майже не було. Його побило осколками, і частина осколків залишилася на балконі. Потім ми потрішечку це все виносили. ДСП забито з самого верху до самого низу. І все. У нас добра родина. У мене двоє діточок, Михайло та Марійка. Зараз Михайлику 12 років, а Марійці 9 років. Міш, зачитаєш свій стих?
Моя Україно, ти серце биття, з тобою і доля моя, і життя. Велика, красива, незламна любов, з тобою співає душа моя знов. Кажу всьому світу, шепчу до Творця. Я українець, з тобою до кінця.
Більш уже в 23-му році ми, ну, з надією в думках вирішили вернутися додому. Тому ми повернулися, почали частично хоч щось робити, тому що не було, ну, ні матрасів, нічого не було. І спочатку організували спальні міста, поставили хоч якусь дверь, і потім узнали про ваш фонд. І фонд відкликнувся і нам допоміг, і нам сказав, що він зможе нам не тільки вікна поміняти, а ще й двері. І це було дуже так круто. Це було дуже-дуже круто, тому що на зараз це дуже дорого. Дуже дорого виділити з сімейного бюджету зразу таку суму для того, щоб повернутися або щоб було тепло у квартирі, і заміна вікон — це дуже важливо. Це дуже-дуже круто. Я дуже вдячна вашому фонду, що він зміг надати мені таку допомогу, не відмовив.
Дякую вам.